Ну, та ж як, звісно, сам.
Це що, пайова земля ваша? Ви не боїтеся, що посадять або ще щось?
Ну, садіть.
Ні, ми не садимо. По факту, ми працюємо по факту. Позатого року був утопленник, цього року є утопленник. Там ви ніяк, що зривають все, що все викидають.
Ну, то що?
Сторожувати треба, або.
У нас там
Давай тако, ти там просли, я тут потримаю, я високий. І ти обв'яжеш його.
А потім.
Якщо вколоти себе, м'язи звело, об'їзд таких місць, де купаються люди.
Оп.
Тут візьміть пам'ятки, читайте.
Взагалі-то, дівчата, від купання в таких місцях треба утримати. Але в зв'язку з
Купатися? Ні, погано видно.
Ну погано, ну подобається список.
Потім висохне, почитає.
Що, все чи як?
Мити воду в незнайомих для вас місцях.
До пори до часу. Малиш, ти куди сам лізеш? Айда, Петрович, вилазь. Вилазь, потім будеш злазити воду.
А ти куди зараз?
Але збережете здоров'я життя.
А де він?
Во!
Він п'є, пускає, знаєш.
Давай.
Активну роботу з населенням по місцях, де люди купаються. Хочемо вам вірні банки, щоб не порізати ноги, щоб коли заходите, які загрожують людям під час відпочинку. Будьте обережні і хорошого вам відпочинку.
Тут не можна, тут немає рятувального поста і не обстежено дно. Заводу, що не сталося. Не розказали, купили.
А нам так добре.
Заборонено купатися? Що, місце обладнане для купання?
Що ти, Валерка, знайшли?
Перед тим, як віддихати, то от прочитати обов'язково, ознайомитися.
Додержуйтесь правил. Ніхто не забороняє купатись, але застерігає. Дякую за увагу.
21 червня сталося утоплення громадянина віком 57 років, який перебував в нетверезому стані. В зв'язку з цим проведено рейд по водним об'єктам Дунаєвецького району, роз'яснено відпочиваючим правила безпеки під час відпочинку на воді, роздано відпочиваючим пам'ятки, листівки з застережливими матеріалами.